Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому це відео буде саме найдорожче за всю історію мого каналу. Знаєте чому? Тому що я купив ексклюзивний напій. Я знаю, що деякі вже можуть сказати, ми його вже пробували за кордоном. Але за кордоном, а це тепер недавно появилося, буквально пару місяців назад з'явилося у мене в містечку. Може, у вас уже тим більше, якщо ви в великих містах там живете, у вас тим більше це з'явилося. Коротше, M and M's напій. Там ще було м- серії Марса також, Сні, Снікерс, здається, теж. Ото, що я знімав у Болгарії. Лиш ми порахували з батьками, що в Болгарії дофіга ще дорожче, ніж узяти це у нас на українську валюту. То на українську валюту дев'яносто, а там десь вже виходить, десь уже, якщо навіть не двісті з чимось гривень. Тобто, розумієте, яка там більша різниця у цих левах чи леви там, та, чи лой, леви, леви, ну, треба загуглити. Тому це саме найдорожче, майже сто гривень, дев'яносто, без десятки, сто. Тому такі справи. Якщо того року був самий найдорожчий продукт, я дотепер пам'ятаю, це Сіні Мініс, бо та пачка пластівців шістдесят чимось гривень, так оце перевищило і Сіні Мініс, і все. Це в честь двадцять тисяч. До речі, ви зараз кажете, Денис, ну вже румтура не буде. Ну румтура, та, поки що не буде, бо то, що в кухні ремонт. А я пообіцяв всі кімнати, правильно? А кухня теж рахується, коли вже буде все готово, кухня, там поприбираю трохи на гори. Ну, гори майже прибрав, тільки ще пару трошечки лишилося. Тут теж прибрати треба, бо цей одяг кудись, ви його хоч, надіюсь, не бачите. Тому такі справи. Якщо що, поки що це вам на двадцять тисяч підписників, оце ексклюзивчик. Бо це найдорожчий, тому я можу румтур уже спокійно не знімати. І кокос теж. Ви зараз скажете, а кокос би тобі так само десь? Ага, якраз. Кокос може би взагалі сто з чимось або двісті. Тим більше, по-друге, я знаю, як це відкривати. А я думаю, ти знаю, як кокос відкривати? Ха-ха. А, Ютуб мені в допомогу. Добре, поїхали. А, заставка, блін. Що я вже зразу? Поїхали, ексклюзивчик. Деніс Френдлі п'є, Деніс Френдлі п'є. Сьогодні буде він пити ексклюзивне. А, правильно, іноземне же, правильно. Коротше. Ну, але хоч по-англійськи би bottle там би писало, знаєте. Типа bottle це. Ага, вот, германський тільки, та? А, бо це Germany, да? Коротше, chocolate. Ага, chocolate. А ну попробуй перевести. Шоколад і горіт flavor. Це смак молочний напій в Свілнерес. Оце я вже не знаю. Загуглити, дружні. Одним словом, шоколадний і горіховий смак молочний напій, який називається M and M's, Демс, Демс. До речі, у нас сьогодні ще в інстаграмі був M and M's, бо я закинув в інстаграм свій, сьогодні ще постів дофіга було у інстаграмі. Я, до речі, інстаграм не так активно, як YouTube, але сьогодні захотів активно повести. Річ у тому, що через десяте жовтня я виклав з нейросетки, нейромережі фотки. До речі, як це відкривається? А, ось так. Це типа як сосочка малюкові. До речі, похоже, як оця, оця штучка, як для цього розчину для посуди. Та, дуже похоже.
А то що так? Та ні, що дебіл? Я не знаю, це видно через цю баночку таке. А ну чекай, мені просто цікаво, як це відкривається. А, от воно що. Спочатку сьорбну, потім. А ну, чекайте. Що це за фігня? Це треба пробивати чи що? Для чого це зроблено взагалі? Сосочка, як в дитинки. Ну чекай. Та ні. Може воно має тако? Ні. Знаєте, тут, напевно, треба пробити. Так. Забув, на чому ми там говорилися, нічого. А, от воно що. Зрозуміли, так? Треба відкрити. Я думаю, тут наче водичка має поступати. Ага, я поняв. Коротше, з цього має тут йти вода десь, так? Якщо. Або з цього навіть. Якась така конструкція дебільна, як хочу сказати. Вода, типа, має тако розлив. Ну, зараз подивимося. А, пише! Дивіться. Добре, що я замітив, я ще перед відео, а тепер забув. Перед е, відео, о, shake well, тобто збовтати. Так. Тому нам треба збовтати перед тим, як вживати. А С М Р збовтую баночку, ну. Ну як А С М Р получився? Не знаю, чи А С М Р получився, але думаю, збовтати напій точно получилося. Я думаю, ви, хлопці, всі так теж робите. Ах. До речі, мені питалися за А С М Р у інстаграмі, чи ти би не хотів би зняти, вже перегляди мав. Я кажу, А С М Р знімаю для тих, хто хоче заснути, і тих, хто хоче збудитися. Це точно не мій контент, не моя стихія. Вони каже, ну що зразу як збудитися? Для просто заспокоєння нервів, ти більше ти нервуєшся, і сам будеш заспокоїтись, нас буде заспокоїти. Я кажу, блін, цікава ідея, але ти розумієш, треба дофіга техніки, це ж такі якісні мікрофони треба, щоб чути було. А я просто шепчу на камеру, це вам не чітко. Це взагалі проти, ну, взагалі це неякісна, неякісний звук через звичайну камеру. Треба спеціальне обладнання брати, звичайне... М- я відкрив. Горіхове, та. Звичайне, треба професійні ці камери, ну і камери теж. Мікрофони, це що записує і створює такий, знаєте, приємний звук. Та. Тобто це не моє, та, це... Хоча йде. Ти, я вижу, що трохи є перегляди на цьому, але останнім часом це ска- скочується, того що вже не дуже чи цікаво. Та є, що популярні на хайпі ці канали, ті, які вже мільйони набрали. А ті, які починаючи, то я думаю, за СМРом, то саме, що звичайним ютубом важко розкрутитися, але може є й більше шанси. Кому повезете і попадете в рекомендації, то більше шансів. Коротше, напій ось такий. Так. Тому давайте його що? Нальємо. Нальємо. Я не знаю, вам добре видно? Камера, добре. Бо я, знаєте, боюся, що буде розмито, я на це сто гривень майже потратив. Думаю, зараз ще не сфокусую, як треба. Ага, правильно. Ми ж тепер маємо зафі... е, попробувати, що воно себе. Ану.
Воно пішло. Ага, ну чекай. Це собі. А ну чекай, чекай. А воно, а ну. А, воно йде відси. Все добре, все добре. Ну так ми робимо. Як мале. М-м, просто горіховий напій. Поїхали. Це так як кавовий напій. Це сука. Вибачте за мат зараз. Голосно слухаючи підписники мене поправлять, що я матюкаюся. Вибачте, але блін. Це сто гривень. Просто кавовий горіховий напій. Я кажу, ви переплачуєте за бренд тупо. Просто через бренд M and M's. То саме, що айфона стосується, чи інших е, дорогих брендів. Просто горіховий напій. І це те, що я очікував на двадцять тисяч, <laughs> це ви маєте таке написати, по ідеї. Просто розумієте, чим, здається, чим дорожче, тим має бути краще. Правильно, правильно, а це щось ніфіга. Ні, ну кава, кава. Звичайно, прикольно, ну кава. Я би хотів поставити дев'ять, але поки що вісім. Може ще там зігріємо, у нас ще тут трошечки. Капець, сто гривень. На що я потратив бабло? На що я потратив бабло? Йолки-палки. Але, якщо я... Я знаєте, я вам поясню, як, як я перед тим, як це купити, собі думав. Не то, що ви на мене підписалися і треба вам, знаєте, саме найдорожче купити. Ні, жодного разу. Я просто нагадав, скільки я разів бив всяких цих телефонів, там з нервів теж було, що не стримувався, щось лупив телефони. І було, що десь просто щось там не повезло, щось там... У, чи, чи, ну, коротше, поламалися телефони було, і скільки бабла було потрачено ці тупі ремонти, яких я би міг взагалі обминути, розумієте? Обійтися, тобто берегти техніку і не, не бити, і не ломити, і просто не тратити лишній раз. Я думаю, якщо ти вже за той ремонт тисячу з чимось гривень, оцей останній, оцей, що телефон робив, це мені обійшлося тисячу, чекайте, тисячу триста, здається, тисяча триста гривень. То якщо ти на то тисячу триста дебілін скупив, то ти не маєш права один раз M and M's в своєму житті напій попробувати. Ясно, що ні. І тому я, типа, скажем, так, розізлився і купив напій спеціально вам на двадцять тисяч. Тому такі справи. Тільки по цій причині. Якби я не бив, а беріг гроші, то я би зато це не купив. Зараз скажете, о, повезло, що ти побив, зато ми отримали халявний контент. Та пішли ви. Я себе просто замотивував, щоб це купити, інакше би не купив. Бо якби ще заробляв на Ютубі халявні гроші, то ясно, а як ні, то...
Я не знаю, чи вам розказував, але той, коротше, що ми з ним спілкуємось, теж Денис там канал веде. У нього теж вже, походу, вже таки теж є двадцять тисяч. У нього, ясно, буде більше, бо у нього там відео з Зеленським вже три лями сто тисяч, у нього взагалі буде більше. У нас не так багато часу, де той годинник? Та. І він каже, що він придумав контент, часові версії релакс відео. Ну, то саме, що ес ем ер, тільки релаксовані. Та? Типа ті, хто хоче розслабитись, прийшли важкі з роботи, включають релакс відео. А там шум природи, чи шум Тихого океану, чи може голосного, ну, коротше, океана, моря, та, і то, що розслабляє. І вони це, коротше, слухають, їм це приємно. І типа по логіці мало би зайти, знаєте, бо це такі дуже прикольні відео для заспокоєння. Але якщо рекомендації не спрацюють, то хоч там буде і тридцять годин то йти відео, воно не залетить. Також він каже, купуй рекламу. Ага. Хто буде просто відео на камеру, де я просто щось оцінюю, дивитися навіть на... Ну, нам, ну перейдуть добре тисячу-дві. І тільки перейдуть, і вийдуть, і все. Добре, вісім балів з плюсом ставлю, бо це холодно. Добре, давайте ще раз нальємо і зігріємо. Тому таке справа. Зато баночка буде мені. Але я би не хотів хлам всякий тримати, бо... Але знаєте, самий дорогий бренд я буду все-таки тримати. А вона, знаєте, непогана баночка, бо, наприклад, просто воду для води це супер. Так що. Але я думав, хоч M and M's буде намальований, це просто M and M's. Там була Броуні, вона намальована коричнева, то та з, M з очима. Але я думаю, хочу просто взяти. То це, щоб ви розуміли, просто з горіхом. Я так і почув, що це з горіхом, бо пенал це є горіх. Молочний пенал. Молочний горіх, так. Так. Тому такі справи, давайте я ще це зігрію, і ми зараз це зацінимо, і я почитаю ваші коментарі. В принципі, все. У нас менше десяти хвилин. Поїхали. Здавалось би, поставив на пару декілька хвилин, від сили три хвилини. І так попекло язик би, якби я до сонця доторкнувся, курва. Зараза. Гаряче. Три хвилини і вже як в сраці, знаєте? В сраці сонця, так. Зараз взагалі, <laughs> коли упікся, взагалі нуль балів. Вже ліпше, тепер розумію, що ліпше холодне пити. Боги. Ні що, скільки мається чекати? Вже коментарів не буде. І на шорти вже теж ні, бо я нейронку сьогодні продовжую знімати. Чекав десять днів без продовження зняти нейронки. Ну, я так хочу.
І щоб ви розуміли, там ще три смаки M and M's. Ну ні, пішли ви в сраку. Ті, хто хоче продовження, я це не візьму. Хіба ви під цим відео мені тисячу ла, ага. Ясно, що ви ніколи не поставите. Ну, тільки якби тисяча лайків, я би вже купив. Так. Бо ви бо сто гривень тратите, ну вже хоч за сто, за тисячу лайків, сто ще, ще дев'яносто гривень потратив, вже потратив. Ви зараз скажете: Денис, ти за, за місяць і так більше. Але не за один день, йолки-палки, а за місяць, де я за місяць, я знаю, там за місяць десь тисяча виходить на кожен день продуктів, та. Ну, деколи, якщо домашні, можна відняти гроші, та, ну, що я не трачу, та, але це деколи, в більшості у нас куплені. Але сто гривень за день це, це взагалі круто. Я що, вам багач? Я бомжач. Не смішно. А ну давайте. То зараз впече язик знову. Таке собі. Слава Богу, хоч не гаряче вже. Я думав дев'ятку поставити тупо вісім балів. Без плюсів, без мінусів. Рівно вісім. Це не є супер. Це не, не, це не дуже. Я би взагалі навіть сім поставив. Ну таке собі молочне. Просто молочне, щоб не є дуже противно, тому тільки вісім, так. Звичайний кавовий напій з горіхом. Все. Нічого такого. Ну просто видає, розумієте, цим смаком M and M's, знаєте? Як ті горошки. О, я маю скоро ж горошки взяв. Ой, я придурок. Не треба було це брати. Ліпше би горошки M and M's взяв. Або Skittles нові смаки. Там ми лише одну пачку ще в двадцять першому пробували. Нічого, скоро візьмемо. І Skittles, і горошки M and M's ліпше, ніж оце. Але смак горошок M and M's видає. Воно просто, знаєте, о, ми розкрутили ці горошки M and M's, давайте на аналозі нашої популярної бренду і напої створимо. І дам їм, дамо їм дофіга дорогої ціни. Ну, бо це імпортне, це не в Україні зроблено, то й тому дорога ціна. Бо це везли за кордону. І подвійна переплата, та. Тому такі справи. Але думаю, за кордоном це теж не дешево. Ну, типу, ви скажете, о, три долари, п'ять. Ні, це на наші теж багато. Чи п'ять, чи десять доларів, чи, чи п'ятдесят це дорого. Чи тридцять доларів, та, це дорого для нас, та. Ось так, так. До речі, дуже... Я так більше, знаєте, буду мати упаковку за того. Знаєш? Защелкнулось. Защелк. Це можна собі для якогось напою, знаєте, як ти йдеш... Це тільки можна його використати, як ти йдеш кудись на природу, ну, типа, якісь гори, та, на пару днів, і типа, о, водичка є, якийсь похід, та, о, та не обов'язково пару днів похід, тут водичка, м-м-м, оце тільки для цього, та, тому завжди мені може пригодитися. На цьому все, давайте ми подивимося коментар, якщо є пару хвилин. У нас ще є при собі три хвилини, а, ще є трошечки часу, пішли почитаємо. Перед початком, sorry, що нема назвів, завтра буде точно. У мене нема часу, сьогодні зайнята людина. До речі, і дофіга контенту, коментів точно багато не буде.
Так. Два. Бачите? Ага, в сраку в дупу ви бачите. Два. Так, Болгарія.
Здоров, дружні, прогуляємося.
Так. Ого, тридцять коментарів. О, на кінець ви мені Болгарію підтримали. Ну, дуже дякую, від щирого серця. Далі Болгарія є. Так, два. Ну, хоч це добре. Так.
Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Зараз у нас
Один. Добре, нема коли це гортати. Давайте Болгарію скоріше.
здоров.
Відповідати на ваші питання, якщо вони є. Дуже дякую за актив. Так, сімнадцять лайків, якщо YouTube не спиш. Реально круто. Дякую, Lego Fox, Nautical Cove. Давайте Дениса на кінець підтримую коментар, що він для нас старався і знімав ці влоги в Болгарії. Дуже дякую, ви вже підтримали. Джонні Джокер двадцять двадцять. Ура, наконец-то вийшло продовження із Болгарії. Ну, я ж обіцяв ще, скільки ще навіть у вересні, що буде продовження. Я його випустив. І я кажу, що хочу розділити на цих датів, хоча б по одному ролику ще з Болгарії. двадцяте, двадцяте, ну, це що я сказав, та. двадцяте, двадцять перше, двадцять третє, тридцяте. Нікола Алмеїда. Мені такі влоги цікаво дивитися, ніж просто реакція на продукт. Тут ти можеш нам багато чого показати, розказати про це місце, свої враження, а їда, чесно кажучи, вже надоїло. Тому якщо ще залишилось у тебе пару відеовлогів з Болгарії, буду дуже їх чекати. Ще сьогодні має продовження. Бо розумієте, це відео поділилося на дві частини. Через те, що я мав зняти його одним цілим, але там збилася зйомка, бо ми на мості фотографувалися. Мама, як завжди, не знає, яку кнопку нажимати, нажала кнопку «Зберегти відео». Типа зберегтися. А там, розумієте, ну ви зараз кажете, ну так окремо фотограф. Ні. Коли ти знімаєш, ти можеш під час відеозапису поставити на паузу і сфотографувати. От, наприклад, ну то що буду вам показати, всі знають. Під час зйомки можна фотографувати. А вона, як завжди, знає, що думала, що основну кнопку треба нажимати, не ті, що збоку і срака, добре. Так, дальше. Кристина Матвеева. Эти видео лучше за последние видосы у тебя на канале. Реально интересно посмотреть, что ты нам в этом городе покажешь. А когда ешь на камеру, всегда знаю, либо восемь баллов, либо дев'ять. Ну так, бо того, що, ну, ви вже привикли до реакції, знаєте майже постійно мою оцінку, або вісім, або дев'ять. Ну, знаєте, якщо вже приходить, ну, тобі, типа, дають вже можливість, типа, батьки, що, о, можна поїхати кудись, це, звичайно, крута можливість. І є вже хоч щось краще розбавити свій канал, ніж одні ті самі реакції. Тому, так, типа плюс, так. Анна Кароліна, щоб ти розумів, я дуже чекала продовження цього влогу, і от він вже вийшов, коли на каналі двадцять тисяч осіб. Дякую, що радуєш нас навіть кращим контентом, чим просто їсти на камеру, а ще й щось для нас і покажеш класне. Дуже дякую за коментарі, дуже годний, да, радий. Такий один із найкращих, та, коментарів. Що ворожній, і от він вже вийшов, коли... Ну, ну та, просто так співпало, що на двадцять тисяч, так то він взагалі то не мав. Ну, мав просто на десяте жовтня, але співпало, що з цифрою, що недавно двадцять тисяч стукнув, ну, повезло, та. Дякую, що радуєш нас, угу, навіть, навіть кращим контентом. Ну, дійсно, повезло, кращий контент, чим просто їсть на камеру, ну, я розумію. Просто нема що інше зняти. Розумієте, у нас тут у місті нема особо що знімати. Є один, до речі, базар дуже популярний, я бачу вже купа каналів на Ютубі про наш базар вже зняло, може вже руки дойдуть до мене, що вже теж цей базар знімлю, і може хоч якісь перегляди наберу, але то вже як всі зняли, то мене не подивиться, може. Та, і крім по суті, нема що тут у мене все би зняти. Бо всі ці місця я знаю, ну нема що тупо вам показати, я не знаю. Та, але виходить можливість кудись далі вірватися, і там дійсно топовий контент для вас, та. Навіть краще нам роз'їсти, а ще й щось для нас покаже класно. Та, та, і класно. Амелівич, ура, Болгарія вийшла. Та, чекали, дочекались. Ура, влог з Болгарії вийшов. Ну, дочекалися. Нічого, все рівно пройшовся два рази і насолодився атмосферою. Ну, хоча б два рази. Ну, але міг і більше, але... То або сонний вже був перед сном завжди, розумієте, завжди хочеться спати. То після моря, то вже ти вже не гулялося. Тому лише два рази. <laughs> До речі, прикол. Побачили? Дивіться. Очі, ніс, рот, нічого. І це я нічого не малював, якщо що, це просто ляпнуло від M and M's. Та. Тому такі справи, добре. Лізія Бьон, ура, Болгарія вернулась, можливо, і скоро Злюка Заварюка теж вернеться. Не надійся, не надійся. Злюка Заварюка таке. Сама по собі вона вже не буде вертатися, напевно. Діджей Пі Ес, то такий класний влог, жаль, що не окупився лайками. Та поки що сімнадцять лайків. Та, ясно, мало, але не знаю. Може, далі покаже. Мульт сімсот двадцять вісім, очень круто, дякую. Марго Тобі, хорошо ти провел время. Ну, класно. Я так рада, що це відео вже на кінець вийшло. Ура! Ура! А скільки стоїть поїздка в Болгарію? Ой, я ж вже казав ще, напевно, тоді раніше, але він, він тоді ще, може, не був підписаний. Е, ну, типу, тепер, теперішніх підписників. Ну, коротше, около разом зі мною і батьками сорок тисяч. Це гривень, та. Не доларів, сорок тисяч гривень там, здається. Містер Бістер, а що вже більше влогів з Болгарії не буде? Е, якраз зараз публікую зараз е, ні, продовження тої нічної, бо тут поділилося на дві частини, так що... Ну, на кінець вже є актив під Болгарію, а то завжди, коли ти щось випускаєш з Болгарію у великій кількості відосів, ніхто активу не залишає. Ну, тут уже вони, бачу, більше чекали, ти вже залишили, так. Мені сподобалось перший раз той ексклюзивний перший нічний е, влог, бо тут тільки музика і все, а там і танці були круті, і бари круті, яскравіше було, цікавіше, ніж зараз. Та, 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 там було дуже так драйвово і цікавіше. А тут, ну, теж пройшлися, теж якась більш-менш музика, але все-таки там, та, я погоджуюсь. Ну, я тому і кажу, що той більш ексклюзивний, це просто влог, а то вже ексклюзивний, бо там і танці, і море ж там познімав, ще мені махали. Ну, та це вже, ну, коротше, приємно. Е, Жаль, що останнє, що, жаль, що останнє відео, але на кінець вийшло продовж Болгарії. Та ще не останнє, ще сьогодні має вийти влог нічний. Ну і ще буде кілька відосів реакції до кінця жовтня. І тоді вже, коротше, в листопаді вже все. Тісмей дві тисячі п'ять, ура, Болгарія, ура, Болгарія. Асія Ремчук, кого дуже класно. Там, знімай більше такі влоги, їх цікаво дивитися. Сьогодні ще вийде, чекай, это тот самий, это то самий влог болгарський? Та, та, той самий. Це спеціально на двадцять п'ятий випуск продовження Болгарії. Та, ні, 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 це спеціально в честь десятого жовтня. Бо я казав, що продовження виходить в жовтні, а двадцять тисяч співпало. Спеціально для двадцять тисяч M and M's, на, ну, тут десь був, M and M's напій. А чому не буде більше влогів?
Та буде ще, буде. Ну, так коли поїду наступну раз в якусь країну, там буде, але тепер два ще, зараз другий виходить. І може ще десь якийсь заваляється і вам випустимо. Бо там може на кілька частин, може ще якийсь один там є вроді на карті пам'яті. Треба подивитися, може ще буде на двадцяте жовтня. Ексклюзивний влог вже вийшов, я його бачу. Та, перший. Класно там, але майже нічого не видно. Ну, бо ніч, але та трошки видно, але не, не якісно, як у день, це понятно. Вже хоча б що-то нормально сняв уже, но... Ясно, що краще за реакцію. Я думав, ти вмієш тільки їду знімати. Не, як бачиш, не тільки. Лізія Бернс, а чому ти тільки два рази пішов, якщо вечором ти так там цікаво, мати такий шанс про, про, по, по, побувати за кордоном у час війни і наповну через свій тупий Ютуб не, насолоди, не насолодитись крінж. Ну та, Ютуб теж багато <laughs> знову і там забрав час. Але я казав, що у, якщо про ніч ми говоримо, дуже сонний хотів. Хотілося теж поспати після моря. Шум моря ти заставляв теж, тому тільки два рази. Ну, наступного разу вже це, знаєте, порахую, врахую і вже прогуля... буду частіше за кордоном. Ну, буду ночами гуляти. Так. Джонні Джокер двадцять двадцять, Вінні Пух, конець. Вінні Пух, який то то Вінні Пух там був, бо я вже не передивлявся цей влог. Треба передивитися, бо я, він щось там написав, якийсь Вінні Пух. Вінні Пуху конець. Я не знаю, що за Вінні Пух. Треба передивитися влог і нагадати, що за Вінні Пух. Я не буду це мотати, нема коли. Так. Три коментарі, поїхали. Денис жду румтура на двадцять ка. Не знаю, не знаю, так як і шаурму не знаю. Денис зніме відео на брусніку. Брусніка, це що за фрукт? Треба загуглити. Це типа як чорниця чи що? Треба загуглити. Щось ви таке пишете, то це взагалі знімав уже купа разів. Жду румтура, це я не знаю. Брусніка взагалі не знаю. Добре, далі. Пішли.
Один.
Два коментарі, нуль лайків. И тебе добро, добро ранку, у меня нет просмотров, что делать? Ну, як видиш, ти не до того звернувся. Так, е, дальше.
Hello Friendly.
Ночной перекус в день. Ну так, це ніч. А, типа я публікнув у день, а ти маєш на увазі в ніч. Напиши, так чи не так? Ну просто як ви ж, мені у день треба було публікнути, публікнув у день. Ну це за вечір, за вечір, та, знято. Напиши, бо я не розумію. Так, тут ще є щось. Ого, ви хоч усюди лишили коментар, круто. Класно, продовжуй далі монтувати відео. А, два коментарі. Дуже дякую, Ася. А що за другий коментар? Ого, ти смонтував. Ну, прийшлось, прийшлось. Так, е, далі. Знаєте, в честь уже, хай буде один раз на рік <laughs> змонтувати відос для вас. Так.
Це відеокліп, та? Три хвилини, та. Виглядає торт дуже смачним. Дякую, сердечка, дякую. Ну, але тут пише три коментарі, що воно все не зберігає, чи? Очень крутая музыка, прям за душу берет. От я не розумію, YouTube закриває, ну, типа, не дає усі коментарі, якщо щось погане написано. Що тут погано? Класно написав, він щось новіше кинув. Ну, може, потім верне, не знаю. Ну, дякую, дякую за теплі слова, дуже класно, та, дякую. Ну і тут хоч теж є.
Дружні зараз.
Ну, хоч ви тут на кожному. Ну, дякую, хоч що на кожному відео по два-три коментарі, хоч це, дякую. Може, потім ще набереться за тиждень. Ти краще дякую, то компот ні, це спеціальний такий сік чері, що давали у, Болга... у Болгарії. Це, ну так як типа садочка зі смаком вишні, щось типа того. Добре, на цьому, дружні, все. З вами був Денис Френдлі. Це не вартує тих грошей, це просто раді бренда тупого. Просто баночка буде мені, знаєте, десь кудись буду, піду, знаєте, би якоїсь водиці випити. Коротше, фігня повна, не купуйте. Це просто на двадцять тисяч. Все, більше брати не буду. Просто я вам сказав, що я тільки через одну причину купив. Тому всім удачі, всім пока, дружні. Бувайте, йоу.